Всім привіт! Значить, ззаді мене, бачите, ось такий стоїть знак. Zwei Stunden, парковка дозволена лише zwei Stunden з Parkschein. Зараз я вам покажу, як той Parkschein виглядає. Так, ось так виглядає той Parkschein. Тобто, щоб вам там стояти, тут верніше стояти, треба ось такий ставити Parkschein. На ночівку можна без нього, але з сьомої, там, по-моєму, до дев'ятої на, знак, на знаку пише, будь ласка, з таким лише Parkschein ом. Якщо ні, то штраф, там, по-моєму, двадцять євро чи тридцять євро, двадцять, по-моєму. Але що робити тим, хто проживає, хто проживає і хоче залишати свій автомобіль тут на протязі доби, ну, завжди лишати? Для цього треба вам піти в Burger Amt, чи як він тут. Ну, коротше, і отримати ось такий сертифікат. Получити такий сертифікат, купити верніше. Він коштує тут десять євро в місяць. Ось так. І з таким же ви собі там залишаєте, і вже можете собі залишати автівку на протязі дня без проблем. Ось такі, друзі, цікаві лайфхаки від пана Богдана. PanBohdan завжди вам розкаже щось цікаве. Підписуємося, коментуємо.